Всім привіт! Щоб можна було хоч якось користуватись ноутбуком на уроці, спочатку запускаю його на перерві, бо вантажиться він хвилин десять-п'ятнадцять. Це слова не мої, а вчительки, власниці цього ноутбука. Хоча ні, неправильно сказав, вона користувач, а ноутбук знаходиться у власності навчального закладу. Не буду тут розкривати деталі, з якої конкретно це державної установи, лише скажу, що це не перший ноутбук з навчального закладу з такими бідними параметрами. Знову Dell, знову пасивне охолодження, знову лише одна планка оперативки на чотири гігабайти і процесор, який не хапає зірок з неба. Замість радіатора мідна пластина. Ну, швидше всього мідна, але точно сказати не можу, бо аналіз не проводив. Виробники вже тут вирішили розкошелитись дорожчим металом, бо запаяний процесор Intel Pentium N тридцять сім десять. Він має повноцінних чотири ядра з базовою частотою один і шість гігагерц та максимальною два п'ятдесят шість гігагерц. А я з досвіду більш ніж впевнений, що радіатор не справляється зі своїм завданням. І при тривалому користуванні процесор перегрівається і починає зменшувати частоту, чим створює серйозний дискомфорт для користувача. А якщо ви, як і я, подумали, що та чорна штукенція, яка прикручена до пластини, то є теж якийсь метал, то ні, я вас розчарую, бо то пластикова імітація вентилятора. Бо вентилятор дорого, а пластик дешево. Та штучка, певно, для вигляду або підтримки мідної пластини. Ну, не знаю. Якщо знаєте краще, то напишіть, будь ласка, в коментарях, для чого вона там. Крім неякісно організованого охолодження, всю ситуацію тут погіршує ейч ді ді накопичувач, якому вже давно пора на відпочинок. Хоча в тесті, ем, немає багато секторів битих, але є дуже багато надповільних. Тому тут теж вирішив поставити ес ес ді-шку. І ноутбук із ес ес ді-шкою буде літати. Та ні, то я вже перебільшую, літати він не буде, але працювати швидше буде точно. А тепер скажіть мені, будь ласка, чому в навчальні заклади купляють ось такий непотріб? Не розумію, хто проводить аналіз і вирішує, що на такій техніці буде комфортно працювати вчителям. Невже не можна доплатити і купити більш кращу техніку на роки? Не знаю, напишіть, будь ласка, свою думку, бо якщо я скажу свою у відео, то, е, відео швидше всього заблокують. Окей, я зі свого боку зробив все можливе і тепер ноутбуком більш-менш можна користуватися. А вас попрошу підписатись, поставити вподобайку та залишити коментар, щоб більше людей змогло переглянути це відео. Дякую всім за перегляд та підтримку каналу.